Учнівське самоврядування? Хіба ми можемо щось змінити?
Так, бо наша суперсила – це ініціатива.
Ініціатива – це здатність брати відповідальність і пропонувати щось нове.
Саме вона в учнівському самоврядуванні робить нас справжньою командою.
Ініціатива – це коли пропонуєш ідеї.
Хочеш зміни – почни з простого.
Разом ми можемо придумати заходи для всієї школи.
Ініціатива – це ще й діяти безнаказано.
Кожен має свою думку. Коли ми ділимось і слухаємо одне одного, народжується щось нове.
Коли ми діємо разом, навіть маленькі ідеї перетворюються на великі зміни.
Це наш шанс змінити школу.
Ініціатива – це суперсила учня.